Дівчатка, всім доброго раночку, смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок пюреха і яйце, глазунья. Все. Бутербродик, тут масличка трошки, ковбаска і кусочок хлібка, <laughs> хліба, чай. Чай з бергамотом, з лимоном. Без цукру. Голова тріщить, дівчата. Таке ощущение, що я вчора з такого будуна, що це вообще ужас. Ну, знаю, що вона тріщить. По-перше, що погода. По-друге, це по-друге, а по-третє, вчора така тема була у нас. Я виключилась, у мене так голова розболілася. Думаю, ну його в баню. Так нервничать. Я передивлялася свій мукбанг вчора. Перейшла на російську. Думаю, боже, що це таке? То так. Ну, нічого. Що ж? Що зроблено, що зроблено, то те зроблено вже. Ну, так подивилась, вроде би все вам сказала, вроде. Вроде все так, як є.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Це у нас таке перемир'я.
Увага!
Відбій.
Відбій повітряної тривоги.
То нам почулося, мабуть. Ой, капець. Ви бачили погоду? Ще й погода додає. Сніг, сніжочок притрушено. Уже не приморозок, а заморозок. Хочу з ковбасою. Ну так. Сьогодні сама проснулась. Я вчора рано лягла. В 10. В 10 часов лягла спать. А Ваня так і не вставав. Сейчас пішов купатися. Заморилась дитина. Та, звісно, якщо б він не сидів в телефоні до ночі, а то ту ніч сидів, а може й недовго сидів, ну не знаю. Заморився.